Коли ми почали садити цей сад, ніхто не вірив, що в Умані, в нашому регіоні, можна виростити черешню, бо всі звикли Мелітополь, це південь України і так далі. Але ми сьогодні маємо дуже велику і смачну черешню саме в Умані. У нас є така мірна лінієчка, яка є міжнародним стандартом. І ось наша черешня. Дивіться, якого вона розміру. Чітко падає у віконце з діаметром 36 міліметрів. Ось наступна. Це 34. Її небагато на дереві, але вона дуже велика. Звичайно, перший рік ми зібрали аж 30 кг черешні. Але зараз більше 100 тонн, уманська черешня, і вона дуже смачна і величезного розміру. Дивіться, навіть не влазить, 34-36 більше йде.
Це в нас сорт Регіна, вона вже повної стиглості, темна, фактично чорна, плодоніжка довга в неї. Це перший черешневий сад в Уманському районі і в Черкаській області. До цього таких площ не було. Чим він унікальний своїми сортами? Це всі сорти закордонні, їх всіх знають в Європі, такі як Регіна, Хьортвер, Тамара, Кордія. Для мене це королева черешень. В неї довга плодоніжка, красива форма серцеподібна, червона м'якоть, така аж кровава, сік насичено червоний темний, м'якоть щільна, шкірка хрумка тоненька. Ну просто для мене вона ідеальна і дуже такий гармонійний смак.
І зараз такий маленький фокус. Дивіться, яка вона. Бачите, скільки в ній соку? Кісточка маленька, не більша, ніж просто звичайна черешня. Ось вона в руках. Але дивіться, яка соковита м'якоть і як її багато. Це майже слива. Це будиночок, тут живуть джмелі, і навесні вони одні з головних працівників у нас в саду. Цього року була дуже холодна весна, було багато вітру і сонця мало. Джмелі майже всю роботу зробили і за себе, і за бджіл.
У нас є протиградова сітка, вона нам допомагає захистити черешні від граду, від птахів і також від весняних приморозків, що дуже важливо. Воно 1-2 градус, але це спасає квіти. І ще в нас є частина садів без сітки. І там, де під сіткою відтерміновує збір урожаю на дня 3, що дуже важливо. Це нам дає те, що черешня може бути на прилавках магазинів довший період часу, і споживач може її мати якомога довше.
Я навіть візьму на себе таку сміливість заявити досить відповідально, що уманська черешня годує Київ. Загалом черешня в Україні вже закінчився сезон черешні. У нас пізні сорти, тому більша частина нашої черешні їде саме в Київ.
Зараз у нас відбувається збір урожаю, сезон закінчиться і ці дерева будуть відпочивати. А в мене почнеться моя робота з навчання, з удосконалення знань, щоб ця черешня наступного року була все краще, бо тому що я несу за це відповідальність, моя дитина буде їх їсти. І не тільки моя, а й інші дітки.
Ми даємо нашим захисникам трохи черешні, волонтери возять нашу черешню. Хлопці дивуються, по-перше, тоді кажуть, яка родюча наша українська земля. І нам це дуже приємно.